Віртуальні дружини, безпілотні таксі та місто Оаза серед пустелі, у яких країнах майбутнє вже настало, а які держави навіть побоюються популярності штучного інтелекту. Розкажемо далі у нашому топ-10 найтехнологічніших країн світу. Поїхали! На 10-му місці Естонія. У країні серйозно інвестують у розвиток цифрової інфраструктури. Зокрема, саме тут створили відомий всім Skype. Більшість держпослуг також в інтернеті. Естонці навіть голосують онлайн. Втім, у тотальної цифровізації є небезпеки. У 2007 році Естонія стала першою у світі країною, що зазнала кібератаки. На 9-му місці Ізраїль. Найбільше технологічних досягнень тут у медичній сфері. Україні вперше відкрили віртуальну лікарню. Там роблять УЗД прямо з дому, а за пацієнтами спостерігають дистанційно. Ба більше, Україні навіть операції проводять хірурги-роботи системи Да Вінчі. І це, кажуть, тільки початок. На 8-му місці Сполучені Штати Америки. Технології тут найбільше торкнулися повсякденного життя, а саме таксистів. Їх просто взяли та замінили на безпілотні автівки. Тепер машини без водіїв курсують вулицями Нью-Йорка, Лос-Анджелеса, Сан-Франциско та десятка інших мегаполісів. Ці таксі абсолютно безкоштовні і користуються шаленим попитом. Щоправда, іноді трапляються курйози. Нещодавно через ураган десятки безпілотних таксі паралізували рух Сан-Франциско. Збій у роботі таксі спровокувала огороджувальна стрічка, яку встановили на місці події рятувальники. Зрештою, цей транспорт майбутнього довелося евакуювати з дороги. Сьоме місце рейтингу займає Велика Британія. Новітні технології тут змінюють світ моди. У Лондоні цього року з'явилася перша віртуальна примірочна. Технологія передбачає вибір одягу на спеціальному екрані. Після цього на 3D-моделі користувача відображається проекція обраного ним гардероба без необхідності перевдягання за принципами технології доповненої реальності. Творці обіцяють, що невдовзі такі віртуальні примірочні будуть встановлені по всьому світу. На шостому місці Австралія. Інноваційні розробки тут насамперед покликані покращити сферу обслуговування. До прикладу, замовлення з ресторанів, каву та посилки в мегаполісах доставляють дрони.
Австралійці встановлюють на смартфоні спеціальний додаток, за його допомогою роблять замовлення, яке доставляють небом. Як пояснюють винахідники, такий спосіб допомагає дрону, кур'єру обійти всі пробки та привезти їжу гарячою та смачною. П'яте місце за Японією. Тут знайшли застосування голограм. Одна із мереж готелів вирішила замінити частину персоналу віртуальним зображенням. Тепер на вході гостей зустрічає проекція ніндзя та динозавра. На цьому японці не зупинилися і створили віртуальну знаменитість Хацуне Міко. Вона є найвідомішим і найпопулярнішим вокалоїдом і стала поп-ідолом. Завдяки технології лазерної 3D-голографії вона дає живі концерти, на які приходять мільйони фанатів. Четверту сходинку посідає Китай. Ця країна приголомшила світ створенням людиноподібного робота у вигляді жінки на ім'я Софія. Вона може відповідати на поставлені запитання та брати участь у дискусіях. Також Китай чи не єдина країна, якій вдалося побудувати цифрову диктатуру. За допомогою цифрових технологій та Big Data система аналізує дані про кожного громадянина. Потім жителям присвоюють індивідуальний рейтинг. Законослухняних володарів високого рейтингу чекають пільги та заохочення, низького – труднощі та цькування. Система вже працює у пілотному режимі приблизно у 30 містах Китаю. На третьому місці Сінгапур. Тут на кожному кроці роботи. Вони працюють у кафе, здатні робити манікюр та навіть патрулюють вулиці. Останні, до речі, неабияк лякають місцевих. Роботи фіксують на камери порушників та здатні розпізнавати обличчя. За це сінгапурці звинувачують владу у тотальному стеженні та у ігноруванні приватного життя. Бунтують також і працівники сфери обслуговування, оскільки підлеглі, які ніколи не втомлюються та не просять зарплату, стали для людей серйозними конкурентами. Друге місце посідає Південна Корея. Технології тут, як то кажуть, давно зробили крок вперед. Місцеві розробники створили віртуальну дружину для одинаків. Робот у вигляді дівчини розпізнає голосові команди та здатний підтримувати діалог із власником пристрою. Коштує такий 2,5 тисячі доларів. Ці пристрої розраховані стати психологічною підтримкою для людей, які страждають від самотності та депресії.
І нарешті перше місце. Тут Саудівська Аравія. Ця країна приголомшила світ, коли вирішила побудувати вертикальне місто прямо посеред пустелі. Проект The Line – мегаструктура із дзеркальними фасадами з обох боків, яка простягнеться на 170 кілометрів углиб країни від Червоного моря. Якщо The Line збудують, то він стане найдовшим у світі та 12-тим у рейтингу найвищих будівель світу. Усередині комплексу будівлі поєднуються один з одним мостами, дзеркальні фасади відбивають парки всередині міста, а зовні – пустелю, море та гори. У комплексі зможуть жити 9 мільйонів людей. Інфраструктура включає житлові, торговельні та розважальні зони, школи, парки та бізнес-центри. Частину, розраховану для життя мільйона людей, планують побудувати до 2030 року.